Усіх вітаю. чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показано виноградник, який у мене посаджений в самому місті. Є новинки, є старенькі, різні сорти винограду. Перевіряємо, як вони себе поводять в наших умовах в місті Херсоні. Ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це цимус, посаджений осінню дві тисячі двадцять першого року. Він, давайте будемо відверті, скоріш за все, м'яко-насінневий, хоча е, в деяких є навіть не м'яко-насінневий рудимент, а є кісточка. Квітнув він е, в тому році двадцятого-двадцять третього травня, визріває десь наприкінці липня, початок серпня. Морозостійкість у нього дев'ятнадцять двадцять один, купував його у Єльцова, селекція писанки, у нього двоплощинна шпалера, що ви можете бачити на відео. Давайте я покажу. Ось так вона виглядає. Ось отут раз, отут два. От, ось він від сіль до ось до сюди. Бачимо, що брунька вже у нього ось, бачите, вже все, все понабухало. Був у нас приморозок, не знаю, повилітає, не повилітає, я не знаю. Нічого, ну, були випади, нема, я не знаю. В тому році на ньому було десь двадцять два пагони. Різав я його на довгу, в цьому році спробую десь на коротку, а десь на довгу. У нього треба при сухому, сух, сухій підв'язці бути, бути обережним, тому що хрупковата лозинка. З пасинкуванням все у нього добре. У двадцять четвертому році я з нього сняв п'ятнадцять кіл. Було невеличке перевантаження. Устойчивість у нього середня, він врожайний, десь приходиться навіть нормувати гроном. Прибираю на ньому обов'язково двійник, тройник, нормую пагонами, ножиці не потребує, грона гарна, рихла. Саджав однорічним саджанцем, корневласний. Ягідка у нього не тріщить, цитронні тона, пружинна, пружинна м'якіть, шкірка Сісна жовтого кольору, набирає десь сімнадцять-двадцять брікс, вага грона п'ятсот кіло плюс, вага ягідки чотири-сім грам, от ті, що сім-вісім грам ягідка, ось там, да, ось там може бути і кісточка. Е, працює на ньому без стимуляторів, у нього метр родючих ґрунтів, саджанців в цьому році ні, чубуків вже в цьому році ні. І тримаю його не у укривному стані в самому місті Херсоні. І так, чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцятої до шостої, світломаскування на вікнах, в місті обстріли, дрони, руйнування. Ну, коротше, все є на Хухе, все в телеграмах. Хухе – це ху... Херсон. Є такий телеграм-канал, можете там все подивитися. Навіть зараз я роблю відео, де контрбатарейна, контрбатарейка йде. Е, наші руйнують військові об'єкти в, е, вглиб страни ворога. Палять, палять багато, гарно. Що маємо, то бачимо. Радують. До кінця війни залишилося менше шістьох місяців, шести місяців. Трамп чудить, але руйнує не тільки в світ, але руйнує потихесеньку і рашку. Скоріш за все, ну, є багато економістів в це вірять. Ну, я б повірю, що рашка рухне економічно. Хтось скаже, вони крепкі, вони вистоять. Ну, треба розуміти, коли підлога згнила і починає руйнуватися, то які б у вас не була е, стеля, там стіни, то підлога ж то руйнується, а підлога це не там, де Москва, а підлога там, де регіони. І є огляди на те, що там витворяється, там, ну, там жесть, там все закривається, і ну, підлога гнила, рушиться. Так що думаю, що рухнуть економічно. Місто наше живе, місто живе. Тролейбус ходить, маршруточки ходять, риночки працюють, АТБшка працює, пошта працює, розетка працює. Люди живуть, точніше виживають, машинки їздять, дрони літають, треба бути дуже обережним. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний.
І в наші дома прийде більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі! А це наші шмаляють по оркам. Буде скоро мир. До зустрічі!